Усім привіт, народ, з вами GOVER, і сьогодні я знімаю свій другий влог. Як я побачив, ідея блога була успішна. Тому я надіюсь, ви підтримаєте мене лайком у цей складний семестр без стипендії. Як бачите, за вікном 14 лютого, день усіх закоханих, а також день психічно хворих у Німеччині. Для мене 14 лютого це просто п'ятниця, а також половина лютого. А отже, кінець зими не за горами. Тому я можу вас привітати, ми її таки пережили. Між іншим, навчання у нас в університеті почнеться на тиждень з запізненням. Тобто воно мало початись 10-го, але буде 17-го. Це все зв'язано з економією грошей на електроенергію та обігрів. Ну, проте я вважаю, що найхолодніші дні цієї зими ми вже пережили. І так холодно не буде. Так, можливі морози та не більше мінус 10 градусів. У Сочі зараз проходять найдорожчі Олімпійські ігри за всю історію. Вони коштували Росії 50 мільярдів доларів. І зважаючи на цю ціну, можна було, звичайно, обійтися і без фейлів. Проте ніхто не знає, чи всі були гроші вкладені в Олімпіаду. Загадка. Так, на жаль, канікули для мене вже кінчаються, і я 16 числа я вже повинен бути у Києві, а отже, 15-го... Стоп. А отже, 15 числа я вирушаю в дорогу на поїзді Київ-Ковель, всім любимий поїзд, потяг. І в неділю вранці я вже буду там, буду зустрічати своїх одногрупників. До речі, мене перевели в кращу групу з другої в першу. А мій дружбан перейшов з першої в другу, одніще. Хвилинка суму. У нас було 4 групи, у яких разом налічувалось понад 100 людей. І після першого семестру, після першої сесії багато кого вигнали, і всіх людей просто перемішали ось так. І вийшло, що дехто з третьої перейшов в першу, з першої в третю і тому подібне. Звичайно, хтось каже, перша група — це ж, блін, круто. Проте стипендію втратиш. Ну, я вам скажу, що мені вже втрачати нема чого. Надіюсь, там буде цікавіше. І розклад до того ж кращий. І мені не треба буде вставати в понеділок на першу пару. Проте мої сусіди по кімнаті не дадуть мені спати. Надіюсь, у нас уже ремонт в гуртожитку доробили. До речі, про умови гуртожитку, вони просто жахливі. Так, якщо зайти на п'ятий, я живу на четвертому, якщо зайти на п'ятий поверх і подивитися просто в коридори, там дійсно гарно. Плиточка ромбом виложена, двері нові встановлені, короїдом все обмащено стіни. Надіюсь, у нас на четвертому поверсі так само вже все зробили по-крутому. Взагалі ми спочатку жили в правому крилі, можна так сказати, 401, потім переїхали в ліве крило 421, і тепер в правому крилі роблять ремонт.
Тобто ми потрапили ще гірші умови, ніж були. По-друге, там холодно і погано ловить зв'язок у лайф, хоча я користуюсь Київстаром, неважливо. Ну, взагалі, гуртожитське життя — це цікаво. Ти ви такого надивитесь? Так, до речі, я ж навчаюсь у Шевченка. І абітурієнтів запрошуємо на навчання. Прийміть це до уваги. Я вам, як людина, кажу, ви не пожалієте, що поступите у Шевченка. Так, ця лампа мене світить, я, блін, не можу на це дивитися. Проте, якщо знімаєш блог, то треба дивитися в камеру, правильно? Ну все, народ, з вами був Говер. Підписуйтесь на мій канал, робіть цю всяку ютубську фігню, ви зрозуміли. Якщо буде багато лайків, будуть виходити нові влоги. До побачення і не хворійте!